Вітаю! У цьому відео ми розглянемо унікальний елемент інтер'єру – штучну скелю з арт бетону. Ця конструкція поєднує в собі міцність та естетику, точно імітуючи природний камінь. Рельєфна текстура з глибокими тріщинами і насиченими відтінками додає простору сучасний і водночас природний вигляд. Давайте детальніше розглянемо цю захопливу деталь.
Зробили скалу в інтер'єрі всередині будівлі, але замовнику трошки не подобається там зверху зеленкуватість, дуже світло вийшло. Зараз будемо трошечки притемняти. Тут з цієї сторони низ замовнику це подобається.
Сейчас закрыла нас.
Тут зараз сонечко в вікно. Ніша під телевізор, ніша під тумбочку. І виходить така фактура.
Так. Ой.
На цьому все. Замовник залишився задоволений виконаною роботою, і нам було приємно створювати цей елемент інтер'єру. Проект з арт бетону додав простору не лише міцності, а й справжньої природної краси. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал і слідкуйте за нашими наступними роботами.